Вітаю! В ефірі програма CityNews. Проєкт, в якому ми говоримо про головні події Дніпра та області. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Захисники неба систематично знищують вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. Воїни з повітряного командування «Схід» поділилися кадрами бойової роботи у своїй зоні відповідальності. У Дніпрі внаслідок атаки безпілотників, на жаль, є постраждалі. У місті пошкоджені 4 багатоквартирні будинки, школа, лінія електропередач. Через атаку безпілотників у Піщанській громаді Самарівського району, на жаль, є постраждала. Ворог атакував Синельниківщину безпілотниками. Потерпали Покровська, Миколаївська, Маломихайлівська, Васильківська, Слов'янська, Дубовиківська, Петропавлівська та Межівська громади. На жаль, є постраждалі. По Грушівській громаді, що на Криворіжжі, російська армія поцілила безпілотником. По Зеленодольській громаді російська армія вгатила FPV-дроном. По Нікопольському району ворог бив з реактивних систем залпового вогню «Град» важкої артилерії, застосовував також FPV-дрони і безпілотники. Потерпали райцентр, Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська, Покровська громади. На жаль, є постраждалі. Бив ворог і по Павлограду, застосовував безпілотники, також є постраждалі. На Дніпропетровщині відбулася чергова рада оборони. Цього разу розглянули понад 10 питань. Почали з евакуації. Вона триває в окремих населених пунктах Синельниківщини. Задіяні всі сили – влада на місцях, правоохоронці, надзвичайники, волонтери. Працюють у складних умовах, аби вивезти людей. Найперше – родини з дітьми та маломобільних мешканців. І ще про безпеку. Заслухали захисників неба. Чимало клопоту щодня їм підкидає ворог. Втім, воїни дають гідну відповідь. Єдине, просять нагадати мешканцям просте правило, що може врятувати життя. Якщо лунає повітряна тривога, необхідно бути в укриттях, чи хоча б покинути вулиці та відійти подалі від вікон. Говорили також про будівництво фортифікацій. Є задачі від військових, їх дотримуються. Тривають і мобілізаційні заходи. Йшлося і про забезпечення оборонців. Від деяких запити вже збираємо на наступний рік, аби у них завжди все було під рукою, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. У прифронтовій Межівській громаді Дніпропетровщини оголосили примусову евакуацію родини з дітьми, осіб з інвалідністю, маломобільних.
Про це голова Межівської селищної ради Володимир Зражевський повідомив на сторінці громади у Facebook, передає телеканал D1. Він наголосив, що безпекова ситуація у громаді, на жаль, погіршується. Як ми повідомляли, там відсутні комунальні послуги та комунікації. Російські війська здійснюють обстріли регулярно. Тож передусім закликають евакуюватися родини із дітьми, осіб з інвалідністю та маломобільних. Для отримання інформації щодо питань евакуації, запису на евакуацію, розміщення в місцях тимчасового перебування можна звернутися особисто до представників старостинських округів або зателефонувати за телефонами старостатів, які ви бачите на екрані. Також можна звернутися до працівників відділу з питань соціального захисту населення Межівської селищної ради. Крім цього, евакуацію проводить підрозділ Національної поліції «Білий Янгол». Далі говоримо про роботу наших воїнів. Сили спеціальних операцій врятували піхотинців на Покровському напрямку. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на Сили спеціальних операцій Збройних сил України. На Покровському напрямку оператори 3-го полку Сил спеціальних операцій провели успішний наліт, знищили та полонили противника, евакуювали поранених військовослужбовців суміжного підрозділу. Військові розповіли, що отримали задачу провести наліт на противника, який унеможливлював евакуацію поранених піхотинців, які були заблоковані на своїй позиції. Використовуючи сприятливі погодні умови, оператори загону SWORD Group зайшли в зону бойового зіткнення і знищили двох солдатів противника. Ще один вирішив здатись в полон. Полоненому надали медичну допомогу та евакуювали. Завдяки вдалим діям наших воїнів позиція суміжників була розблокована. Трьох поранених піхотинців евакуювали за допомоги наземного роботизованого комплексу, які нині регулярно застосовуються операторами ССО під час виконання завдань. Президент України Володимир Зеленський нагородив почесною відзнакою хлопця з прифронтового селища у Нікопольському районі. Юнак врятував людей з-під ворожих ударів. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на Марганецьку міську раду. Президент України Володимир Зеленський та перша леді України Олена Зеленська до Всесвітнього дня дитини вручили відзнаку 16-річному хлопцю з Дніпропетровської області. Артем Малошик – студент Харківського державного автотранспортного коледжу, який разом із родиною проживає у прифронтовому селі Іллінка. Попри те, що його будинок неодноразово ставав мішенню ворожих снарядів та дронів, 16-річний хлопець не злякався. Під час обстрілів він допоміг неодноразово врятувати людей з палаючої машини, з-під ударів дронів, захищаючи земляків ціною власної безпеки. Його подвиг відзначено подвійним визнанням – почесна відзнака під час урочистої церемонії «Майбутнє України» при президентові України, а також відзнака Міністерства внутрішніх справ України «Діти-герої».
Національне агентство з питань запобігання корупції провело в Україні перевірку декларацій місцевих чиновників і посадовців. Лідерами антирейтингу виявилися представники Дніпропетровщини. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на Національне агентство з питань запобігання корупції. НАЗК перевірило 90 декларацій місцевих чиновників. З них у 70 виявили недостовірну інформацію. Загальний регіональний зріз після перевірок виглядає наступним чином. Очолює антирейтинг Дніпропетровська, Житомирська та Хмельницька області. У кінці списку Одеська, Миколаївська області та місто Київ. Серед порушників по Україні найбільшу частку становлять чиновники органів місцевого самоврядування, депутати місцевих та обласних рад, суддів та посадових осіб з національної поліції. Після повної перевірки справами займаються правоохоронці та детективи САП. Далі переходимо до комунальних питань. В електронній системі публічних закупівель з'явився новий тендер на новорічні конструкції та ілюмінаційне обладнання. Замовник – комунальне підприємство «Міськсвітло» Дніпровської міської ради. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на тендер, опублікований в системі «Прозоро». Директор підприємства Микола Січовий. Очікувана вартість 3,4 мільйона гривень. За ці кошти планують закупити штучну ялинку висотою 5 метрів в комплекті з декораціями, а також світлодіодні конструкції, поштова скриня, трон, сніжинка та змійка, а також світлодіодні гірлянди типу бахрома та ланцюжок. Що цікаво, до 21 грудня майбутній підрядник має привезти усі придбані конструкції на склад. Однак про монтаж освітлення та ялинки в тендерній документації нічого не сказано. У Дніпрі сталося займання на електролінії, до якої був під'єднаний перший трамвай. Про це повідомляє телеканал D1 із посиланням на соціальні мережі. Відео моменту зафільмували очевидці. Можна помітити, що пасажирів у трамваї не було. Ймовірно, людей висадили через несправність вагону. Причина замикання невідома. У Дніпрі перед одним із навчальних закладів стався сміттєвий колапс. Про це повідомляє телеканал D1 із посиланням на соціальні мережі. Вже кілька років поспіль учні гімназії на вулиці лікаря Рябініна ходять повз смітник, щоб потрапити до навчального закладу. Біля баків харчуються безпритульні собаки, бігають щури, а також перебувають люди без постійного місця проживання, які перебирають відходи. Адміністрація гімназії вже неодноразово зверталась до органів місцевої влади з проханням вирішити ситуацію, але сміття досі на місці. На одній з вулиць Дніпра комунальні служби продовжують ігнорувати яму, яка утворилася після дощів. На жаль, це призвело до наслідків. У Дніпрі на вулиці Івана Акінфєєва рік тому після дощів утворилася яма. Про це повідомляє телеканал D1 із посиланням на соціальні мережі. У 2024 році в листопаді в цю яму переднім колесом провалився автомобіль «Опель». Під нею утворилося провалля з розмитим піском та щебенем. Комунальники досипали суміш, коли ґрунт знову просідав. Однак до ремонту справа так і не дійшла. Крім цього, поруч із проваллям комунальники вже облаштували нову платну парковку.
Скульптури митців із Дніпра Валерія Кузнєцова та Олександра Чеканова опинилися в топі найвпливовіших майстрів кінетичного мистецтва у 2025 році. Про це митці повідомили на своїх сторінках у Facebook, передає телеканал D1. Йдеться про проєкт Endless Movement – колекцію кінетичних скульптур. Роботи увійшли до світового рейтингу ТОП-35 Kinetic Art Influencers 2025 за версією FeedSpot. Їхні автори Валерій Кузнєцов та Олександр Чекуров працюють у студійній лабораторії Дніпра. Вперше проєкт вирушив на виставку за кордон у 2021 році на голландський тиждень дизайну. Відтоді його мали змогу побачити люди й у інших куточках світу. А нині талант дніпрян отримав міжнародну відзнаку. Варто наголосити, що до топу потрапили імена всесвітньо відомих митців кінетичного мистецтва. Особливість кінетичних скульптур полягає у тому, що вони рухаються. В історичному музеї Дніпра влаштували екскурсію і показали колекцію кам'яних баб, які були вивезені з прифронтових територій. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на соцмережі музею. На сьогодні в історичному музеї зберігаються понад 20 древніх степових скульптур. Екскурсію провів заступник директора музею та волонтер Юрій Фанигін, який активно займається евакуацією цих унікальних об'єктів. У музеї зазначили, що це вже друга авторська лекція, присвячена історії кам'яних статуй та експедиціям з їх порятунку, і пообіцяли нові зустрічі. Про спорт. Спортсмени з Павлограда стали чемпіонами світу з акробатичного рок-н-ролу. Ілля Пивовар та Анна Наговіцина здобули звання чемпіонів світу з акробатичного рок-н-ролу. Про це повідомляє телеканал D1. Спортсмени виграли золото на турнірі у Хорватії. Пара впевнено пройшла усі етапи і у фіналі обійшла найсильніших суперників із Європи та Азії. Судді високо оцінили точність складних акробатичних елементів, синхронність, харизму та видовищність композиції. До інших тем. Під час однієї ночі посеред тижня дніпряни помітили у небі космічні супутники. Про це повідомляє телеканал D1 із посиланням на соціальні мережі. Над багатьма районами міста можна було побачити ланцюжок з яскравих точок. Це були супутники Starlink. Видно їх було не лише у Дніпрі, а й у Кам'янському. Супутники Starlink були видимі над Дніпром, тому що вони знаходилися на низькій орбіті після запуску і рухалися щільною групою. Вони виглядали як серія яскравих вогників. Супутники видно неозброєним оком через відблиски на їхніх панелях. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації, слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!